Їду зараз Патлаївкою і думаю. Пане Сергію, які зміни ви хочете, якщо ваші люди засирають кожен стовп по дорозі? Які зміни? Нам і без вас, тих, хто гадить об'явами на стовпах, людей вистачає. Так що і ви підключилися. Нащо ви це робите? Там висить. Тут висить. Ви думаєте, людям приємно? Давайте ближче під'їду, щоб не сказали, що це. Людям приємно оце дивитися на стовпи, обклеєні вашою рекламою. А он висить ваша голова. Бачите, хтось вже постарався, але не закінчив роботу до кінця. Полтаві зміни. Навіки зміни. Ви ж виглядаєте як нормальна людина, з гарними вусами, гарно говорите. Вам самим приємно, коли отака от вигорівша реклама висить на стовпі і дивиться на ваш електорат. Приємно?